Ще раз доброго дня, роблю підзапис, тому що немає можливості у студентів бути присутнім сьогодні, але буде можливість переглянути цю лекцію. Сьогодні я хотіла б розповісти про вашу другу практичну роботу, як її виконувати, а саме про психомоторний тест Ільїна. Так, це тест властивостей для дослідження властивостей нервової системи. Посилання на нього у вас буде. І, в принципі, цей темпінг-тест був розроблений Ільїним в 1972 році із метою вимірювання максимального темпу рухів кистю руки, що, на думку автора, є опосередкованим показником типу нервової системи. І суть цього тесту полягає в тому, щоб досліджений впродовж 30 секунд намагався утримати максимальний для себе темп роботи, і показники темпу фіксуються кожні 5 секунд за 6 отриманими точками на графіку і будується крива зміна темпу рухів кистю руки. Тож, як ви розумієте, ви маєте, я зараз вам зроблю презентацію, як 6 таких квадратиків, в яких вам потрібно буде дуже швидко рукою на час робити такі спроби, я би так би їх назвала. І при розробці методики максимальний темп вимірювання спочатку впродовж однієї хвилини до хвилини і половини, тобто півтори, хвилина півтори. І, однак, пересвідчившись, що найважливіше для діагностики інформація одержується впродовж саме перших 20-25 секунд, і тривала робота призводить лише до втрати часу і сил досліджуваного, час тестування було обмежено тільки до 30 секунд. І, зрештою, завдання тесту полягає у виявленні зсувів у центральній нервовій системі, а не у силі м'язів. І, щоправда, можна заперечити, що у суб'єктів зі слабкою нервовою системою фізична втома все одно виникає навіть після 30 секунд роботи, як і, до речі, багатьох осіб із сильною нервовою системою. Однак, з точки зору механізмів розвитку втоми, між різними видами втоми спостерігаються суттєві відмінності. При роботі помірної та високої інтенсивності основні причини втоми пов'язані з вегетатикою, а при роботі максимальної інтенсивності, як у темпінг-тесті, із розвитком запорогового гальмування у нервових центрах. Саме тому за допомогою темпінг-тесту визначається витривалість нервової системи, і тому обов'язковою умовою виконання тестів для визначення сили нервової системи є робота в максимальному темпі. І якщо ця умова буде дотримуватись, діагностика буде неправильною. Тобто сфера застосування, де може застосовуватись цей тест. Зазвичай цей тест використовується в комплексі з іншими методиками, що вимірюють різнорівневі характеристики особистості. І особливо інформативним темпінг-тест може бути у сфері профорієнтації, наприклад, у виявленні операторсько-диспетчерського типу працівників для психологічного консультування щодо оптимізації та удосконалення індивідуального стилю діяльності. І також ця методика дозволяє вимірювати типологічні відмінності людей, зокрема силу нервової системи. І сила нервових процесів є показником працездатності, так би мовити, нервових клітин і нервової системи в цілому. І сильна нервова система витримує більше за величиною і триваліше, більш тривале навантаження, ніж слабка нервова система, що дозволяє зробити сприятливий прогноз для тривалої праці із сильними подразниками. І також слід зазначити, що особи зі слабкою нервовою системою краще працюють в умовах монотонної діяльності, оскільки слабка нервова система є нервовою системою високої чутливості. Отже, <clears throat> давайте перейдемо до опису цієї методики. І що в лабораторних умовах для проведення темпінг-тесту використовується електромагнітний лічильник імпульсів, телеграфічний ключ, так би мовити, джерело живлення, які включені послідовно. І за командою експериментатора досліджуваний у максимальному темпі працює ключем впродовж 30 секунд. І кількість рухів реєструється на лічильнику кожні 5 секунд. Враховується загальна кількість реакцій, зміна темпів руху за кожні 5 секунд, і потім на основі цих даних будується графік за характером кривої, якого можна оцінити функціональний стан рухового аналізатора, а також визначити силу процесів збудження і рухливості нервових процесів у корі головного мозку. Існують також електричний та бланковий варіанти темпінгу тесту. І останній передбачає використання олівця на папер. Те, в принципі, що ми будемо з вами робити, те, в чому буде заключатися ваша практична робота.
І в умовах використання електронного варіанту тесту можна отримати більш точну характеристику стану нервової системи людини, ніж за допомогою бланкового варіанту, оскільки він зазначає меншого впливу з боку таких факторів, як маса олівця, жорсткість паперу, пружність стола і так далі. Але в нас відсутня така апаратура. Я сподіваюся, ну, мені так здається, що ні кожного немає, ні у кого такої апаратури. І тому ми будемо користуватися бланками. Зараз я вам покажу, як цей бланк виглядає. Ось як виглядає ця, по суті, апаратура. Ось ви можете її бачити на своїх екранах. Електричний стрілочний лічильник. Бачите, ось такий телеграфічний ключ і електрична батарейка. Ось вона. Так, ось лічильник, ось ключ друга і три електрична батарейка для всього цього. Але в нас буде, ну, трошки попростіше, але не значить, що якось гірше. Ви або ж роздрукуєте цей бланк, або ж самі намалюєте ось такі 6 квадратиків. І потрібно буде спочатку виявити максимальний темп рухів кистю. Для цього вам необхідно буде 5-10 секунд намагатися максимально часто натискати на ключ, кнопку, або стукати олівцем, в нашому випадку стукати олівцем об папір. І після цього приступати, власне, до дослідження. Дивіться, вам потрібно, це така моторика руки, дійсно моторика руки, тобто максимальна кількість, взяти олівець, та, ну, на цьому папірі, і максимальна кількість рухів вашої кисті об цей папір. Так? Давайте подивимось інструкцію, як вона звучить, що перед вами олівець, аркуш паперу з 6 квадратиками, і ви повинні стукати олівцем об папір впродовж 30 секунд. Ну, і потрібно ж підготуватися, звісно річ, щоб у вас був секундомір перед вами. Ну, зараз в телефоні це немає ніякої проблеми. І почергово в кожному квадратику, тобто по нумерації ви бачите, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ви маєте стукати ним. І далі відчувати, коли ваша рука буде втомлюватися, і за цим тестом визначити максимальну частота рухів, і чим більше їх кількість, тим краще. Далі ви, звісно річ, підраховуєте, скільки разів в кожному квадратику вам довелося зробити так, рухів.
Ну, ось так за сигналом ви починаєте, завершуєте роботу також за сигналом стоп. Ну, краще, щоб у вас був асистент, який буде з вами. Якщо немає, то можна і самим, але краще, щоб із асистентом. І в процесі роботи кожні 5 секунд дослідник казатиме вам перехід. Так, ми переходимо з одного з іншого. Це означає, що ви маєте почати стукати о папір на новому квадраті, розташованому праворуч. І результати дослідження заносяться у протокол. Ось ви бачите, да, відрізок часу 5, від 5 до 6, та частота, скільки було ударів. Так? І далі робиться крива, вона, ну, це дуже важливо, і також в вашій практичній роботі воно необхідно, щоб намалювати ось таку криву, тобто наскільки змінювалась частота, кількість, або ж вона росла, ваша кількість, да, у вас на графік одразу стане видно, або ж навпаки падала. І ви бачите, наскільки різні можуть бути криві. Тобто спочатку була середні якісь показники, потім зниження тонусу, да, зниження нервової, ну, активності моторної, і далі різке збільшення, навіть більше, ніж на початку, і після максимального збільшення максимальне зниження. Або ж одразу, да, ось бачите, ось така крива слабкої нервової системи, коли з самого початку було зниження, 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 ще менше і трішечки більше. Ну, ось така сильна нервова система, коли йде наверх, на якнайкраще, на більше, да, сила, і поступово знижається, знижається, і наприкінці вже низько-принизько. Ось така, це характеризує сильну нервову систему, це характеризує середню за силою нервову систему. Ось так. На цьому, чи зрозуміло на цьому етапі? Ну, і далі ви можете побачити, що отримані результати, який графік у вас, в залежності від того, який графік у вас буде, чи буде він випуклий, чи буде він рівний, чи складаючий, да, це залежить від того, яка рухливість вашої нервової системи і так далі. Рангування також ви можете побачити. Цей файл у вас він буде, і ви можете ним користуватися.
Чи є на цьому етапі якісь запитання стосовно вашої практичної роботи?
Можна таке запитання? Там казалося йшла мова про частоту. Частота – це скільки ми разів ручкою чи олівцем доторкнулися до квадратику, я так розумію.
Так, це кількість має бути.
Угу.
Ви потім її рахуєте, тобто скільки,
Добре, зрозуміла.
тобто це, ну, така дійсна моторика руки, тобто наскільки ви часто дійсно доторкаєтесь. Ну, бачите, в описі написано, що це має бути олівець, ну, тобто швидко пришвидко ви маєте це швидесенько, та, на час доторкнутися. Так, так і є.